Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо ось такі булочки з маком, проте не звичайні, а гарбузові. Виходять дуже смачні, таку осінню дощову погоду це дуже-дуже актуально. Отож, для цього нам потрібно. Молоко треба трішечки підігріти. Буквально декілька хвилин, для того, щоб температура була не вища, ніж тридцять, тридцять вісім градусів. Додаємо сюди дріжджі. Дріжджі використовую сухі, швидкодіючі, а також цукор, дрібку солі та все розмішую. Залишаю на декілька хвилин, щоб спрацювали дріжджі. Після того, як дріжджі розчинилися, додаємо сюди гарбузове пюре. Пюре можете приготувати будь-яким способом, яким вам подобається. Я приготувала на пару. А також нам сюди потрібно додати вершкове масло. Кількість всіх інгредієнтів указую внизу в описі під відео, а також в кінці дегустації буде карта рецепту. Вершкове масло нам потрібно розтопити. І додаємо сюди масло. Перемішуємо.
А ви не забудьте підписатися, покласти вподобайку та поділитися з друзями. Просуваємо разом україномовний YouTube.
І поступово просіюючи додаємо борошно. Для початку продовжую замішувати вінчиком, після чого буду замішувати руками. Далі вінчиком стає важко замішувати, буду продовжувати руками. Звільнюю вінчик від тіста і продовжую вимішувати руками. За необхідності додаємо трішки борошна. У кожного борошно різне, тому може бути, що знадобиться трішечки більше чи трішечки менше борошна. Отож я напишу основну кількість борошна і плюс кількість, яку можна додати за необхідності. Якого гарного помаранчевого кольору виходить тісто. По бажанню можна додати ванільний цукор, есенцію чи ванільний екстракт. І продовжуємо вимішувати.
Тісто повинно утворитися ось таке еластичне, не липне до рук. Тісто накриваю харчовою плівкою та відправляю на ніч в холодильник для кращої ферментації. На другий день, перш за все, готуємо начинку. Для цього я беру мак, додаю сюди молоко, а також коричний цукор, тобто цукор з корицею, та звичайний білий цукор. І відправляю це все на плиту для того, щоб прогрілося. Проварюю масу, постійно помішуючи. Це робимо для того, щоб начинка була більш ніжнішою та сочною, щоб мак не сильно хрумтів на, на зубах, а також щоб не витягував надлишкову рідину з нашого тіста під час випікання. А також додаємо сюди вершкове масло. І залишаємо, щоб начинка наша охолола трішки. Нам її потрібно охолодити до кімнатної температури. Забираємо начинку з вогню та пробиваємо все занурювальним блендером. Ось наша начинка готова. Тісто моє гарно підійшло. Далі дістаю тісто, ось таке воно досить туге, гарно ферментоване. Робочу поверхню посипаю борошном і сюди перекладаю наше тісто. Якщо у вас немає часу чи бажання залишати на ніч на ферментацію, то ви можете залишити при кімнатній температурі на дві години, щоб тісто гарно підійшло, і далі робити все те саме, що роблю я. Зігріваємо трішечки тісто руками. І далі будемо його розкачувати. Присипаю добре борошном поверхню, щоб ніде нічого не прилипло. Також тісто добре присипаю. І далі розкачую тісто. Стараюся розкачати одинакової товщини, формуючи прямокутник. За необхідності трішечки посипаю борошном, щоб не прилипало. І далі закручуємо наш рулет.
Закриваю кінчик, присипаю борошном, щоб ніде нічого не прилипло. Розрізаю на невеличкі булочки і одразу викладаю їх у форму, роблячи невеличку відстань один між одним. Далі залишаємо, щоб наші булочки добре підійшли. Накриваю булки харчовою плівкою та залишаю при кімнатній температурі, щоб підійшли. Після того, як булочки ось так гарно підійшли, знімаю плівку та відправляю випікатися у попередньо розігріту електричну піч до двохсот градусів. А допоки випікаються мої булочки, в мене є час, щоб зробити заливку. Гарбузове пюре, додаю сюди вершки,
А також додаю спецію Pumpkin Pie Spice. Таку спецію я зробила сама. Як приготувати таку спецію, відео є у мене на Patreon. Посилання залишу внизу в описі під відео. Переходьте, ставайте моїм покровителем та отримайте доступ до унікальних відео та рецептів.
дрібку мускатного горіху, самої кориці. Також додаю меду для солодощі, можна додати цукор чи кленовий сироп. І розмішуємо, доводимо до однорідної консистенції. І ось така заливка виходить. Ось булочки мої спеклися, ось такі гарні і неймовірно ароматні. І далі заливаю їх зверху заливкою. Ось булочки мої готові, вони вийшли неймовірно ароматні. Та дивіться, які вони гарні та виходять. Який гарний насичений колір, які ніжні, пухкі.
І скільки в них начинки. Ммм, це дуже смачно. Ммм, це просто неймовірно смачно. З гарячим чаєм в холодну дощову погоду це те, що повинно бути. Це must have. Вау! Просто вау! Ви повинні ці булочки обов'язково приготувати в цьому сезоні, допоки є гарбуз, і насолодитися цим, пригостити друзів, і у вас цей рецепт будуть завжди всі питатися, поділі-, поділитися, тому що це неймовірно смачно. Ось мій рецепт. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Нехай щастить!